Крутезна фіча чата GPT, про яку мало хто знає. Сьогодні поговоримо про власні інструкції для чата GPT, після яких він буде розуміти, хто з ним спілкується, що він має виконати, в якому вигляді має дати відповідь. І більше того, я сьогодні покажу, як можна автоматизувати ваші справи, щоб їх виконував ChatGPT. Ну, майже всі справи ми зможемо автоматизувати. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор, підприємець, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являється засновником Web3 університету Learn to Earn Global та блокчейн-платформи AMSETS. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте поїхали. І так, Custom Instructions for ChatGPT. Що це за штука і як нею користуватися? Ця фіча з'явилася відносно недавно у ChatGPT, поки що знаходиться в бета-тесті, можливо, коли ви будете дивитися відео, воно вже буде в повній версії, але вона дає можливість написати контекст для чата попередній, дати йому інструкцію, наприклад, там, веди себе як маркетолог, веди себе як адвокат, як продакт-менеджер або будь-хто, описати йому більш детальніше контекст, про що буде йти мова, наприклад, там, я займаюся продажею там онлайн-курсів, або я займаюся продажею електромагнітних хвиль, або там ще якоїсь штуки. Після цього всього ми там описали, записали йому контекст, і таким чином при кожному запиті, який ми будемо давати чату GPT, він вже буде брати цей контекст і виконувати всі інструкції так, як йому написано. Другий момент, що ми можемо написати, в якому вигляді ми хочемо отримати інформацію на виході. Тобто, як має виглядати та відповідь, яку нам видасть ChatGPT у вигляді таблиці українською мовою, у вигляді таблиці і українською мовою разом взятих і так далі. Тобто вся ця штука, всю цю штуку, верніше, ми можемо прописати йому в кастомних інструкціях і використовувати при кожному запиті. І таким чином ми можемо навіть тут прописувати будь-які автоматичні фічі, які він буде виконувати. Фактично таке свого роду як системний промпт, який ми можемо вводити чату, і відповідно він нам буде давати відповідь. От одні з прикладів того, як виглядають кастомні інструкції. Ми йому написали, де я працюю, вони написали, в якому форматі ми хочемо отримати відповідь, і бачимо чітко бам-бам-бам, все отримали чітку відповідь. Якщо б таких би не було кастомних інструкцій, то відповідь була би приблизно ось така. А так, то ми детально, класно, все як необхідно отримали саме так, як ми написали запит. Крім того, можна от для генерації коду написати йому, що я пишу на GoLang, наприклад, і видавай мені тільки код сніпети без ніякого пояснення, просто один готовий код.
Або можемо йому там написати, наприклад, лист покупок, в якому напишемо, де ми живемо, скільки у нас дітей, з ким ми проживаємо, і він буде кожного разу знати, що ага, раз ви стільки дітей там-то проживаєте, значить, ви можете собі купити раз, два, три, чотири, п'ять і приготувати щось таке прикольне. Тому давайте тепер розберемося, як його встановити і як ним користуватися. Заходимо в ChatGPT і заходимо в налаштування в самому низу, Settings and Beta. Після цього переходимо в Beta Feature і бачимо Custom Instructions. От оцю штуку ми включаємо. Beta Feature є тільки в платній версії ChatGPT, тобто ви маєте мати підписку ChatGPT Plus. Далі, після цього, у нас тут з'являється пунктик, який називається Custom Instruction. Тобто ми заходимо знову там так само, як ми заходили в налаштування, Custom Instructions, і далі ми тут можемо вписувати всі ті інструкції, які нас цікавлять. Давайте от його включимо. От зараз він виключений на всіх чатах, ми його включили, зараз він включений. І напишемо йому першу і другу інструкцію, все те, що ми від нього хочемо. Я йому написав, що він був в ролі адвоката, думав крок за кроком, мій бізнес навчальні курси і завжди захищав мене від можливих юридичних ризиків. І написав, що відповідь давав українською мовою в діловому стилі. Все, зберегли цю штуку. Тепер неважливо, ми спілкуємося з чатом 3,5, 4, з плагінами, з код-інтерпретатором або так далі. Всюди буде використовуватись ця інструкція. І, наприклад, я йому пишу, що я хочу придбати навчальний курс. Який договір мені необхідно скласти? І тепер дивіться, я йому не писав ніде, що він адвокат. Я йому написав просто те, що я хочу отримати. Він тепер пише: як адвокат, я розумію, що вам потрібен договір на придбання навчального курсу. І з цього рекомендується скласти купівлі-продажу. В своєму договорі ви можете зазначити такі умови. І пішло раз, два, три, ідентифікація сторін, опис послуги, вартість. І далі, далі, далі. Так, а тепер давайте я йому напишу: склади мені зразок такого договору. І маємо зразок договору, який можемо скопіювати. Бачите, плюс-мінус все описано. Досить швидко і досить прикольно. Ну, зрозуміло, що треба краще проконсультуватися з юристами, тому що це просто зразок і треба все чітко оговорити і прописати, але суть в тому, що він таке все може робити, і нам вже не потрібно йому давати додаткові якісь пояснення, хто він, що він і як йому себе вести.
А тепер я написав, що він був у ролі маркетолога, має досвід запуску освітніх програм на ринку США, експертиза продажу інфопродукту на маркетплейсі, думай крок за кроком, щоб він правильно нам відповідав, і написав, що відповідь давав українською мовою і у вигляді таблиці. Так, зберегли, і тепер йому пишу. Я хочу продавати навчальні курси в США. Яку стратегію мені вибрати? Бачите, я без контексту, без нічого, просто йому цю штуку написав. І погнали. Крок 1, крок 2, крок 3, крок 4. Це просто, ну, це мега класно, тому що ви йому прописали, просто от коротко написали, що ми від нього хочемо, хто він є і який формат відповіді він нам має надавати, і далі ми з ним вже просто спілкуємося по черзі, і він нам віддає таку відповідь. Так, давай почнемо з кроку 1, опиши його детально. І вже погнали. Там крок 1, крок 2, крок 3, і він вже нам далі дає відповідну відповідь більш детальніше. І в даному випадку я використовую просто ChatGPT 3.5 версії. І бачите, він класно з нами спілкується, зрозуміє, що ми від нього хочемо. А тепер дивіться, давайте я йому напишу запит англійською мовою. Там. USA. Write me a strategy. Так. І що ми маємо? Ми маємо відповідь українською мовою. Чому? Тому що ми йому написали, що відповідає українською мовою у вигляді таблиці. Тобто класно, чітко слухається і відповідає саме так, як нам необхідно. Ну а зараз я вам покажу мега круту фічу, як можна автоматизувати ChatGPT, і щоб він виконував всі завдання за нас, а ми просто будемо писати йому різні хоткеї, як він має їх виконати. Це мега класний промпт, я його знайшов на форумах в інтернеті і хочу вам зараз також його показати. Дивіться, сам промпт я залишу в ком'юніті нашого університету, тому долучайтеся за посиланням в описі до цього відео в Telegram і зможете собі його скопіювати. Він невеликий, але він досить прикольний. В чому його суть? Дивіться, ми пишемо йому промпт, згідно якого він зчитує файлик ChatGPT to do, тобто список наших завдань, які ми хочемо виконати. От нашому, ну, в моєму випадку я зробив такі 4 завдання: проаналізувати ринок штучного інтелекту, написати мені покроковий план реалізації ідеї, яку ми придумаємо. Після цього Я прошу його, щоб він мені це все сумаризував, ну, верніше, підвів підсумки по цьому всьому, створив більш детальний план виконання цієї роботи і створив, і зберіг його в файлі ChatGPT to do, ще одному такому файлику, і дав мені посилання на скачування цього файлику. Тобто, фактично, я собі розбиваю більш детальніше. І після цього я його прошу, він використовував так звані хоткеї і покроково, крок за кроком за мною виконував завдання. Тобто я йому пишу там W, тобто продовжуємо далі, там S зупиняємось, A або D, ми там щось міняємо, або змінюємо напрямок руху, або змінюємо взагалі підхід і стиль написання. І таким чином цей промпт ми пишемо в тому, як ми хочемо отримати відповідь, в якому форматі, і зберігаємо. Тому перший пункт: скопіювали собі промпт, вибрали Custom Instruction і вставили його в те, як ми хочемо отримати відповідь. Все, зберегли цю штуку. Далі. Заходимо в ChatGPT 4, вибираємо код інтерпретатор. То заходимо в цю штуку, ChatGPT 4, і вибираємо код інтерпретатор. Далі сюди завантажуємо наш файлик, який ми в себе прописали як ChatGPT to do TXT. Тут важливо саме брати to do TXT, просто його сюди завантажуємо і можемо йому написати do it. В принципі, більше нічого йому особо не треба писати, він сам зрозуміє, що він має виконати. Тобто, бачите, він спочатку зчитує цей файлик, після того, як він його читає, він мені зараз має дати більш детальний план відповіді, і після того, як він відповість, ми вже покроково з ним будемо виконувати все те, що написано в даному файлику. Тобто, таким чином ви можете реально автоматизувати свої там повсякденні задачі, прописати їх більш детальніше і використовувати ChatGPT для того, щоб він все це виконав. Бачите, спочатку визначив, що це українська мова, після цього переклав англійською, далі описує більш детальний план. І зараз на виході ми отримуємо лінку з скачуванням цього опису більш детального плану, і далі ми зможемо з ним взаємодіяти саме в форматі виконання цього плану. Далі він описав повністю task 1, 2, 3, 4 і так далі. Прописав його, створив мені лінку для скачування, після чого я скачав собі цей файлик, в якому було повністю описано всі таски і їх деталізація, навіть і українською, і англійською мовою. Ми могли йому написати, що відповідає українською мовою, він би далі давав відповідь українською мовою. І далі мене попросив, що введи W для того, щоб продовжити task 1.1, Або там ми можемо зупинитися, або можемо перескочити зразу на task 3. І от я йому там написав далі, ми з ним пройшли перший пункт, далі я його попросив перейти на task 2, пішли на далі, далі, далі. І в результаті він мені на виході видав покроковий план реалізації мого задуму в світ. Тобто придумав ідею і вибрав, як її реалізувати. Тому в даному відео я навів декілька варіантів використання кастомних інструкцій. Більш детальніше ви можете поспілкуватися і показати, як ви їх використовуєте в нашому ком'юніті. Всі посилання будуть в описі до цього відео, тому долучайтеся в ком'юніті нашого університету Learn to Earn Global і будемо разом розвивати індустрію Web3 та штучного інтелекту як в Україні, так і за її межами. Всіх чекаю, всі посилання є в описі до цього відео. З вами був МихайлоПацан, співзасновник університету Learn to Earn Global.